Всім доброго здоров'я! Діти, що я вам побажала? Так, здоров'я. Адже здоров'я – це саме головне багатство у кожної людини. Ось послухайте віршик Красоткіної Надії Григорівни «Головне – здоровим бути». Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. І думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятися, і радіти. А як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє. Тому це запам'ятай й про своє здоров'я дбай. Гарний віршик, правда, діти? Але буває і так, що ми хворіємо, і тоді про нас дбають наші рідні. Ось послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Срібні волосинки». Два тижні Олеся хворіла. Їй було так тяжко, що кожної хвилини могла померти. Від її постелі ні на мить не відходила мати. Коли небезпека минула і Олесі стало легше, мама лягла поруч з донькою і заснула. Прокинулась мама, Олеся й запитує: «Мамо, чому це в косах твоїх багато срібних волосинок?» «Горе посрібило», – відповіла мама. «Матусю, – сказала Олеся, – яку ж тепер тобі радість принести, щоб не стало цих срібних волосинок?» Діти, а як ви гадаєте, чому у матусі з'явились срібні волосинки? Що б ви порадили Олесі, щоб вона менше хворіла? Так, слід дотримуватися режиму дня, займатися спортом, їсти корисну їжу. Діти, пригадайте, хто написав оповідання «Срібні волосинки»? Вірно, Василь Сухомлинський. Пропоную ще раз послухати оповідання, а потім переказати його.
Два тижні Олеся хворіла. Їй було так тяжко, що кожної хвилини могла померти. Від її постелі ні на мить не відходила мати. Коли небезпека минула і Олесі стало легше, мама лягла поруч з донькою і заснула. Прокинулась мама, Олеся й запитує: «Мамо, чому це в косах твоїх багато срібних волосинок?» «Горе посрібило», – відповіла мама. «Матусю, – сказала Олеся, – яку ж тепер тобі радість принести, щоб не стало цих срібних волосинок?» Діти, пропоную переказати оповідання за ілюстраціями. Діти, ви молодці! Я впевнена, що ви змогли переказати оповідання Василя Сухомлинського «Срібні волосинки» та запам'ятали, що треба робити для того, щоб не хворіти. Так, слід дотримуватися режиму дня, займатися спортом, їсти корисну їжу. Пам'ятайте, мої любі, про поради, бережіть своє здоров'я, а нам час прощатися. До побачення, до нової зустрічі!